Долі українців змінила війна. Аби врятувати своє життя, тисячі наших співвітчизників покинули рідні домівки і тимчасово переселилися на захід України. Більше трьох тисяч внутрішньо переміщених прийняла і Рогатинська громада. У кожного з цих людей своя історія. Цими днями нам пощастило поспілкуватися з дуже хорошою людиною Володимиром Васильовичем Загоруйком, уродженцем степової України, Донеччини. Його творча душа готова була поділитися з нами своїми переживаннями і роздумами про минуле і сьогодення, а ми були готові його щиро вислухати.
Ми прибули з Донецької області, прибули з дружиною. Мар'їнський район, от, ну тепер він Покровський, от, а, вірніше не Покровський, розділили на Покровський і Волноваський. Ми до Волноваського району були приєднані, от, хоча більше тягнулось туди. Ну так сталося. От, двадцять четвертого числа ми виїхали з дружиною в Курахово, ну, банальна справа поміняти пенсійні картки. От, але там дізналися про те, що почалась війна, всі були стривожені, вз'єрошені ходили, банк не працював, і ми з великою натугою повернулися додому. Позвонив син, от, який працював у Києві, от, який був учасником війни ще з чотирнадцятого по шістнадцятий рік, самого часів Майдану. І говорить, ну він взагалі говорив, от, що війна неминуча, от, і треба бути готовим. Ну ми психологічно це, можливо, і розуміли в більшості, але настільки нам не хотілося цього, от, що ми вірили в те, що нам не хотілося. От, і через це от така, можливо, і склалася ситуація. Він сказав, що я сім'ю вивожу в Черкаси, от, а потім їду до вас, готуйте все, що необхідне, необхідне. І приїхав буквально ввечері, от, то ми завантажили, що могли в автомобіль, от, і приїхали з Черкас. От, ми поїхали на батьківщину його дружини в Прикарпаття сюди і опинилися в Григоріві. От це майже дві доби ми були в дорозі в загальній, в загальному підсумку. От, і ото вранці двадцять сьомого числа ми опинилися тут. Ну і з тих пір от ми тут. Так що я
От ви вже п'ятий місяць живете в Рогатинській громаді. Як вас зустріла громада? Чим ви зараз тут займаєтеся?
Громада зустріла позитивно. От я взагалі у велико, відчуваю велику симпатію до, до цих людей, які зустріли. От, і от доводилось мені в лікарні бути. От. І там за стоматологічним відділенням Ребій Ірина Богданівна. Це висококваліфікований спеціаліст і дуже чуйна людина. От якщо вона почує мене, я ще раз її висловлюю свою вдячність. От, і можу назвати також іще адміністратор наш, Світлана Михайлівна Чепель.
Любінська, так прізвище її, так. От, ну, ставилась, от, дуже допомагала вирішувати адміністративні питання. От я взагалі от, так дещо розбираюся, от, але в новій місцевості воно психологічно важко, тим більше після всього, що після всіх стресів, які пере-, довелося перенести. От, ну і багато можна називати, багато інших. Я в жодному випадку от, не зустрічав людини, яка б поставилась некоректно чи грубо, боронь Боже, от, чи що. От, тому я, от, і, скажімо, дещо там відрізняється, можливо, е, елементи менталітету, так, можливо, е, да.
От, власне, хотіла запитатися, чим різниця стиль життя у нашій місцевості і у вашій?
Да. Ну, м, знаєте, от що мені м, не то, що вражає, от, ну, видно неозброєним оком, от, ну, вища ступінь релігійності. От так я, допустимо, оскільки я на цій землі, от я повинен сприймати цінності тих людей, і якщо можливо, їм з ними не згоден. Скажімо, я не є людина абсолютно релігійна. Розумієте, от і в нас і от тут підвищена релігійність, от, оце характерна ознака. Скажімо, я й розумію, як історик, я розумію це, це з часів Марії Терезії і Йосифа Другого, коли українцям дали право мати свою мову, от, і мати свою релігію греко-католицьку. От я, допустим, довелось мені звикати до того, як вітатися. Мені сказали, що слава Ісусу Христу. Ну, воно скорочено, слава Ісу, так звучить. Да, от, ага, як навіки, сла, е, слава навіки. Я путався, скажімо, навіки слава чи слава навіки. От, і потім, знаєте, а потім воно перед Великоднем почалося. От, і всі здороваються, значить, Христос воскрес. Ага, відповідаю, воістину воскрес. А потім уже от Великодні свята пройшли, от як же вітатися далі? Ну, мене знову ж таки вчили, що до трійці, от можна так. А потім вже я дивлюся, що люди самі путаються. От ми звикли добрий день, добрий ранок, так далі. Ну, ось така, от така трохи комічна, от, але дуже доброзичлива, така невинна ситуація. Розумієте? От, ну, от ще що, от, звичайно, рельєф місцевості, от там дуже, дуже складний. От, тим більше, що ми живемо в селі, от там до автобуса йти е, необхідно десь, ну, півгодини, от десь кілометра два з половиною. А якщо цього автобуса нема, то треба йти в Раківці ще плюс кілометра два. От, ну і так набігаюся, що дуже важко. От, і в принципі, от, <clears throat> на сонце сходить раніше, розумієте, от сторони горизонту, от путає, ага, оце, от мені здається, там же у вас схід, а в нас наче був захід, от так далі. Ну, призвичаємося, звичайно, так що все нормально. А взагалі люди, люди тут чудові. От, Дивувалися, що з Донецької області от, говорить українською мовою людина. От, довелось говорити, от, що в Донецькій. І взагалі я такий момент хочу звернути увагу. От, ну, буквально вчора із жінкою розмовляли, от, і вона, ну, я б сказав, з такою ненавистю до представників Донецької області от, ставляться, що приїжджають, приїжджають, от, починають качати свої права, от, там, і таке, от, доходяться до драк і так далі. Ну, я не можу за всіх ручатися. Звичайно, от, психологія точно так, як тут, скажімо, в мові багато полонізмів, так же, от, так у нас багато, багато русизмів. Да. От, і я, скажімо, от ми в домашніх умовах говоримо суржиком, так, от часто, як, а я на роботі, от, такий, я працював от сорок років у школі, от я вже автоматично пере-, перемикаюся на виключно українську мову, а в домашніх умовах отак. От, так ось е, мені хотілося сказати, от, що я за те, це обов'язково, що якщо приїхали от, та, із російськомовного середовища, так, от, значить, і після того, що сталося з нами, от мова, яка є важливим засобом духовного впливу і як духовний стержень існування української нації, вони по-, вона повинна бути, повинна бути, повинна пропагуватися і так далі. От, ну тут теж питання повинно дуже делікатне. З того боку, люди, які прибувають, вони повинні, повинні хотіти. Скажімо, якщо в людини щось не виходить, от якась е, фраза, там, мова, в мові, от якийсь, от цього ставитись треба терпимо, і щоб сама людина не відчувала дискомфорту. От, от це, розумієте, як виховання малої дитини. От людина, яка багато років і мислила так же от російською мовою. От я працював заучем, скажімо. От я говорю, от наскільки висока ступінь русифікації. От я обурювався от ще тоді, от коли, е, ну це ще за часів Хрущова, але це теж був фактор русифікації, що коли приїжджають в Донецьку область, за заявою батьків можна не вивчати українську мову. Так? От на початку вісімдесятих років я працював заучем, мені дають, е, дають е, в бухгалтерії от таку, таку з-під, з-під столу, да, бумагу, папір, документ, от, що з першого вересня такого-то року учителям російської мови добавиться до, до ставки ще п'ятнадцять відсотків, ну сто-сто п'ятнадцять карбованців тодішніх радянських. Ну, поставилось до цього отак спокійно, тим більше, що просили і не розголошувати особливо цю інформацію. От, але ж це факт Скритої русифікації. Тому сьогодні ми маємо те, що маємо. Да? От, і оце питання. От, допустимо, у нас і в армії служить багато, багато російськомовних. От в мене два сина, так, вони обоє воюють зараз. Уявляєте, чи багато от з Донецької області, чи багато навіть тут, що мають двох синів, які воюють. Є такі випадки, я, наприклад, писав вірш, коли два брати з Волині, по-моєму, загинули в один день. Така трагічна була подія. Так далі. От. І якщо, допустимо, людина ставиться, да, її спрямовувати, так? От, її підказувати. Але це питання повинно бути делікатне. От я, наприклад, прихильник такої, такої теорії, можливо, да, от, скажімо, релігія, питання релігії, от це інтимна справа, особиста справа, то як ото стосунки між чоловіком і жінкою, це їхнє особисте. От якщо воно виноситься, от, ну це, скажімо, діячами музики, мистецтва і так далі, співаками, от виноситься на показ, я це не сприймаю. Так і віра от в релігію, от, да, от, і спілкування от з вищими силами, от це моя особиста справа, моє звернення, якщо хочете, мій секрет. І в цьому я продовжую далі, от аналогію, розумієте, от, і з формуванням мови, так, от теж треба бути делікатним і е, компромісним і з одного боку, і з іншого боку. От. А саме важливе, допустим, от, що, можливо, людей старшого покоління дуже важко перемкнути, да, от на, на мову українську. Хай це, це треба робити, але в дитячих садочках, да, от самого маличку, щоб вони звикали, тому що виростають, виростає нове покоління. Ось, і ми, власне кажучи, і сьогодні боремось, намагаємось вижити заради наших дітей і внуків. От, і якщо ми вистоїмо, тоді вже Україна буде сильнішою і Україна буде українською. Ну, ось так.
Нині пан Володимир з дружиною Зінаїдою з Новоукраїнки проживає у селі Григорів на Рогатинщині. Наскільки це можливо, трохи облаштувалися, посадили город, який тішить врожаями. Але думками ці люди там, у рідній стороні, де росте дерево їх роду, серцем зі своїми синами Андрієм та Віталієм, які зараз на фронті захищають свою землю від московського окупанта. І болить душа їх за долю не лише власної родини, а й за долю України. Тому з-під пера пана Володимира повсякчас народжуються вірші, у яких він майстерно, як на учителя історії, описує свій, такий подібний до нашого, емоційний стан.
Я знаю, що ви пишете вірші. Могли б ви зачитати хоча б якийсь такий ваш улюблений або найновіший?
Ви знаєте, ви мені ставите саме страшне завдання. От мене катастрофічно пам'ять, от це, якщо, якщо я, я можу вам зачитати, от в мене в інтернеті є, от, а по пам'яті, ну, скажімо, у мене є вірш «Рідна мова».
От як фрагмент. Для мене рідна мова насолода, вона найвища в світі нагорода. Вдихаю і п'ю її святий нектар, і Богу дякую за цей священний дар.
Під час е, життя тут, у нашій громаді, ви пишете вірші? Чим ви взагалі займаєтеся тут зараз?
Чим займаюся? Виживанням.
Виживаєте?
Виживаємо, да. Ми живемо там, нам господарі, хата була років зо три, там померли люди, вона запущена була, бур'яни, вирос людини і так далі. Ми викосили бур'яни, ті, наскільки це вистачає сил. Мені вже сімдесят другий рік. От. І вичистили там ділянку в саду, посадили огород, от маємо зараз свої помідори навіть, от вже маємо свої огірки, от картопля от є таке. Ну ось таке от маємо. От чому в селі, в селі практично, от, розумієте, там село напівпусте. Е, живуть люди в основному похилого віку, от ті, що молодші, наїжджають то з Франківська, то зі Львова і так далі. Вона нас прийняли, те, от робіть там, що хочете, довіряють повністю. От, ну ми нічого поганого не робимо в рамках можливого цивілізації. От, ну от на досузі пишу. Злодії в нашому домі. Це якраз після оцих подій, от розправи із, отих, коли у Сєвєродонецьку знущалися з хлопцем, от, і коли у Оленівці от, знищили, от, там вони спеціально підірвали, тому що вони знущалися із полонених, от, так, азовців, от, яких здали. Здали отак, от, і, і потім, щоб замести сліди, вони підірвали там і все. Так, так ось. Безжальна, мстива, хижа і лукава, вся зіткана з насильства і брехні. Такою є історія московської держави, яка не може існувати без війни. Давно-давно, давним-давно, як в лапті тільки взулись, у московітів до війни постійний інтерес. Століття йшли, але їх не торкнулись ні гуманітарний, ані техпрогрес. Сакральною була лиш влада хана, вбивати і коритись, звичай в них такий. Отож отримали кремлівського пахана жорстокішого, аніж хан Батий. Зробити путнє щось вони не вміють, не люблять сіять, жати чи орать. Кричать, ми найсильніші, і цьому радіють. Одне на думці, що завоювать. Щоб не лишитися зі святом наодинці і не навчившись говорити боку мерсі, вони украли в наших предків українців древню історію ще з, що з Києва Русі. Притул вбивати кулями на виліт, вчиняти злочини готові кожну мить. Що вміють москалі, це ненавидіть, ніколи не навчившись полюбить. І ось це дике воїнство в лахмітті, відкинувши моральність і табу, жахніться люди, в двадцять першому столітті на камери показують ганьбу. А інша зграя цих вовків скажених, що болісніше жах сприймали ми, Зданих на милість українських полонених вбивають у Оленівській тюрмі. На що безжальними в свій час були османи, в чужих фортецях збили не один порог, це дерев'яний таран. І байду першого козацького гетьмана підвисили в Стамбулі на кілок. Придумували винним різні кари, про це писати дійство нелегке, публічні страти на міськім базарі, але не кривдили достоїнство людське. Якщо з'явився злодій в вашім домі і зло безчинства починав творити, простий рецепт усім давно відомий, його потрібно вигнати або вбити. Я вірю, перемога наша ближча, але щоб справедливість справжньою була, всіх орків до одного треба знищити і їхню землю випалити дотла.
Усі ми віримо, що війна рано чи пізно закінчиться перемогою України, а родини, яким щоночі сниться рідна хата, повернуться додому. Цього ми щиро бажаємо і подружжю Загоруйків з Донеччини, адже зло не може тривати вічно. Ми сильні і єдині. У цьому нас переконують і такі зустрічі. Всі ми, українці, на сході і заході, любимо свою землю і тому переможемо.